Українська економіка півроку на військових рейках. Компанії інтенсивно працюють на бізнес-фронті, паралельно допомагаючи волонтерам. Так, нова пошта до останнього працювала на територіях, які наразі перебувають у тимчасовій окупації. Нині особливу увагу приділяють допомозі благодійним фондам.
Ми збільшили об'єми допомоги на теренах всієї країни. Якщо до початку війни у лютому у нас було 82 учасника, то зараз їх вже налічують 310. Це означає, що 310 благодійних фондів та волонтерських організацій мають змогу доставляти свою допомогу за рахунок Нової пошти по теренах країни.
Гуманітарний напрям Нової пошти в Одесі значно допомагає в роботі одному з найбільших благодійних фондів регіону – корпорації монстрів.
Это большие посылки, объемные. Мамочкам и детям нужно передавать и памперсы, и детское питание, и вещи. Когда началось движение переселенцев, они, естественно, уезжают чаще всего без вещей, и им нужно вот помогать. И все это, конечно, связано с новой почтой. Наши объемы посылок увеличились, ну, наверное, в десятки раз.
Гуманітарний напрям Нової пошти реалізує одразу кілька програм для тих, хто відправляє допомогу постійно, і для тих, хто разово. У кожному з випадків доєднатись просто.
Щоб відправляти гуманітарні вантажі за рахунок Нової пошти, вам потрібно знайти наш сайт у інтернеті та подати відповідну заявку.
З початку повномасштабної війни в Україні завдяки гуманітарному напряму роботи Нової пошти доставлено понад 15 тонн вантажів. А кількість учасників ініціативи збільшується з кожним днем.